Це неприродно, неприродньо. Ми будемо молитися. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господу помолимо.
Близько тижня тому було відкрито пам'ятник загиблим нашим янголятам, дітям, як і Харківщини, так і всієї нашої України. Але о, пам'ятник не було проведено молебень. Ми вирішили виправити. Це саме найгірше, що можливо собі придумати, коли маленька дитина по частям, ми її шукаємо. Це нема слів, котрі передати горе батьків, та й всієї України.
Бережемо нашу Україну. Сподіваємося, що ваше дитинство, яке, на жаль, росіяни зробили дитинством війни, ми сподіваємося, що ми будемо дбати про вас навіть в такий тяжкий час. Ми будемо об'єднуватися, ми будемо гуртуватися, і ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб щасливі очі ваші бачили навіть в такий в тяжкий час.
Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків, жінок, танцюй, моя рідна. Ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті.
Господь приймає їхні душі, і вони будуть в Царстві Небесному, вони вже є там. Ось, і нам би туди потрапити разом, щоб ми своїми праведними справами в цьому житті потрапили теж в те місце, де вони перебувають, в радісному, святому.